Виконуємо номер шістсот двадцять два із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Площа прямокутника сорок сантиметрів квадратних. Якою стане площа, якщо ширина прямокутника залишиться без змін, а довжину, завдання перше, збільшити у дві цілих п'ять десятих раза, друге зменшити в п'ять разів. Приступаємо до виконання. Площа прямокутника і його довжина при сталій ширині є прямо пропорційними величинами. Зі збільшенням однієї з прямо пропорційних величин у кілька разів значення другої збільшується у стільки само разів. Тому сорок множимо на дві цілих п'ять десятих і маємо тисячу сантиметрів квадратних. І пояснюємо. Площа прямокутника. Записуємо відповідь. сто сантиметрів квадратних. Завдання друге. Знову ж площа прямокутника і довжина його, і його довжина при сталій, сталій ширині є прямо пропорційними величинами. Зі зменшенням однієї з прямо пропорційних величин у певну кількість разів, значення другої також зменшується у стільки само разів. Тому сорок ділимо на п'ять, маємо вісім сантиметрів квадратних. Площа прямокутника. Записуємо відповідь. вісім сантиметрів квадратних. Ми дали відповідь на питання, якою стане площа прямокутника, якщо, маючи площу сорок сантиметрів квадратних, ширина прямокутника залишиться без змін, а довжина збільшиться у дві цілих п'ять десятих раза, це перше завдання, і друге зменшиться в п'ять разів. Номер шістсот двадцять два виконано.